Подивіться, як гарно сонечко встає. А ми вже на водоймі, у човні. А зі мною моя постійна напарниця по риболовлі Єлена. Так що побажайте нам ні хвоста, ні луски, друзі. Вираз жінка на човні до поганих уловів — це не про неї, бо вона постійно, коли я беру, мене обловлює. Беру, вже зарікаюсь, останній раз. Так що давайте, друзі, слідкуйте за нами, ставте лайкосики, вподобайки, підписуйтесь. У нас дуже багато цікавого. Ловимо сьогодні на комплект Golden Catch Inquisitor 206 з тестом у нас 1035, катушечка Stradic 2500. І починаємо з такого воблера від Tsuyoki під назвою Collector 110 SP. Друзі, так у нас перша покльовочка. Бачите, силікон Westin працює. Силікон Westin працює. Ось така щучка. Перша сьогодні. І я попереду. Друзі, я попереду. Зупинятись не можна, тому що зразу приманочка попадає в траву, хоча використовуємо вагу 3 граміка або максимум 5. Друзі, ще одне зауваження: коли ви полюєте на щуку, щука потребує частих змін місця. Тому кинули 4-5 разів, прокидали секторами. Якщо нічого не знайшли, то переміщуйтесь на інше місце, шукайте її, і ви обов'язково знайдете. Не стійте часами на одному місці і не полощіть воду. Ось така красуня. Воблер Tsuyoki Blade 90 SP. Красопеточка така. Зараз ще пару свічечок. Вже не хоче, втомилася. Ну добре, будемо її відпускати.
Бо щучка гарна, хай росте. І не заважайте карасятникам ловить карасів. Тому зміщуйтесь, 4-5 разів прокинули, змістились, прокинули, змістились, і ви обов'язково хижу рибу знайдете. Запам'ятайте це правило. Ще у нас одна щупакабра, ось така зловилася на силікончик. Гарнюня, будемо відпускати, бо це просто крокодил шалений, але дуже приємна покльовочка. Ловимо далі. Друзі, ось у нас ще одна покльовочка. Щука на блешню взяла. Бачите? Так що, друзі, змінюйте приманки і все буде гаразд. І ви зловите свою щуку. Трофейну, не трофейну, але це буде покльовочка, яка вам принесе дуже позитивні емоції і насолоду. Вау! Оце піруети. Ну все, закінчуємо, будемо знімати, не будемо мучити це чудо. А, вона зійшла. Ну всім ні хвоста, ні луски, друзі. Підписуйтесь на нас. З вами компанія MonsterFish і з нами ще багато цікавого.